Війна забирає найкращих. Серед них спортсмени і вчені, батьки й матері, художники та поети.
22 січня у столичному культурному просторі відкрилась виставка, присвячена пам'яті поета і військового Максима Кривцова з позивним «Далі».
Того дня йому мало виповнитися 34 роки. І хоча поету назавжди залишиться 33, з нами будуть його вірші.
Виставка має назву «Далі я поверну собі своє життя». Тепер це мусимо зробити ми – зберігати у нашій пам'яті життя і здобутки тих, кого вбила Росія.
Свічки, які догорають на підлозі холодного бліндажу, зношені військові берці, кіт, що спить поряд з автоматом, військовий, який про щось замислився, самотній кулемет у бійниці. Ці фото розповідають про життя українських військових на передовій. Їх зняв фотохудожник, поет і військовий Максим Кривцов з позивним «Далі». Він пішов захищати країну з перших днів повномасштабного вторгнення. На жаль, 7 січня 2024 року 33-річний військовий загинув на фронті.
Максим був мій брат. Максим був, я ніколи не бачила його насправді воїном з дитинства. Ну, якби ми і не уявляли, що колись почнеться така війна. Але серед тих людей, щоб Максим став таким воїном, яким він став, і навіть він багато приховував від нас, яким він був чудовим кулеметником, яким він був чудовим на війні, ми це тільки дізнаємося. Він був настільки філософською людиною, творчою. Я думаю, він був людиною того часу, до якого ми тільки йдемо.
Мрією Максима була власна виставка фоторобіт, які він знімав впродовж 2 років війни. І цю мрію героя здійснили його друзі та рідні. Проте перша виставка художника під назвою «Далі я поверну собі своє життя» стала і вечором його пам'яті.
Нам всім близьким і тим, хто його втратив, дуже важливо, щоб пам'ять про нього зберігалася. І, зокрема, щоб люди розуміли, не тільки близькі, яка це страшна втрата для України, тому що він надзвичайно талановитий поет, талановитий фотохудожник і прекрасна людина. Якщо б люди, українці, бачили, які люди за них віддають своє життя, я думаю, що суспільство би ставало би дорослішим, якимось більш усвідомленим.
Місцем проведення виставки обрали столичний бар «Сквад 17» майже у самому серці столиці. Адже ще за життя Максим домовлявся з командою саме цього закладу про організацію експозиції.
Ми робимо цю виставку сьогодні саме в цій локації для того, щоб показати про те, що його бажання і мрії здійснюються, і робимо тут все з максимальним урахуванням того, що би він хотів і як би він хотів. І сподіваємося, що людям теж сподобається. І Макс дуже хотів би, щоб ці світлини якби впліталися в нашу буденність, щоб люди в дуже незвичних місцях бачили буденність війни і дивилися на те, що він знімає і показує.
Вшанувати пам'ять Максима Кривцова та побачити авторські фотороботи військового в день відкриття виставки приїхали його батьки, рідні, друзі, побратими і поціновувачі творчості Далі. Присутні цим вечором також декламували улюблені з віршів Максима.
Падає листок від вітру, падає людина від кулі. Чорне море соняхів, чорне море незібраних соняхів, залишених на самоті, що чекають на наступне літо.
Виставка "Далі я поверну собі своє життя" – це лише частина великого проєкту друзів Максима Кривцова. Згодом вони планують провести ще декілька пам'ятних заходів на честь загиблого фотографа та поета.
В принципі, цей рік весь ми плануємо присвятити подіям по Максу, щоб через 20-30 років продовжували читати вірші, які він лишив по собі, щоб його згадували там на день народження, на день загибелі, не менше, ніж зараз Стуса чи Симоненка.
Усі світлини виставки "Далі я поверну собі своє життя" можна придбати. Виручені кошти від їхнього продажу підуть на проєкти збереження пам'яті Максима Кривцова.